Чи замислювалися ви колись, що брак слів може бути саме тією перепоною, яка заважає вам досягти бажаного життя? Здається парадоксальним, адже ми живемо в епоху, де голос гучніший за інших часто перемагає, але істина беззаперечна: справжні переможці, ті, хто здобуває багатство, вплив та повагу, часто бувають найменш галасливими. Перш ніж відкинути цю думку, дозвольте переконати вас, те, що ви дізнаєтесь далі, може стати тим самим перетворенням, якого так давно прагне ваша душа. Я навчився на власному гіркому досвіді, що мовчання – це стратегія, а не слабкість. У молодості, як і ви, мабуть, я відчував нестримну потребу демонструвати свої знання, доводити свою цінність у кожній розмові, бути почутим, навіть якщо це означало говорити імпульсивно, без роздумів. Я вірив, що красномовність приваблює повагу, але результат був протилежним. На зустрічі з великими промисловцями я палко прагнув продемонструвати свій інтелект, щоб увійти до цього вибраного кола. Я забагато говорив, перебивав, висловлював свою думку, не маючи повної інформації, і наприкінці зрозумів за виразами облич, я втратив унікальний шанс заслужити їхню повагу. Я став у той момент ще одним балакучим і невпевненим юнаком серед багатьох. Після цього досвіду я почав наполегливо, майже нав'язливо, вивчати поведінку найуспішніших людей свого часу. Карнегі, Форд, Едісон, Рокфеллер – усіх їх об'єднувала одна риса – стриманість у словах. Вони входили до кімнати і мовчали, спостерігаючи. Слухали більше, ніж говорили, а коли вже й висловлювалися, кожне слово мало неймовірну вагу. Зауважили ви, як найуспішніші на зустрічах – це ті, хто майже не говорить, але коли вже промовляють, всі замовкають, щоб їх слухати. Це не випадковість, це стратегічна сила, застосовна до будь-якої сфери життя, роботи, особистих стосунків чи соціальних мереж. Але ви, можливо, запитаєте, як це застосувати у своєму житті. Мене лякає мовчання, а раптом мене вважатимуть байдужим або, що ще гірше, некомпетентним. Цей страх природній, я теж його відчував. Але я скажу вам, що робив і що ви можете почати робити вже сьогодні. Перед будь-якою важливою розмовою чи випадковою зустріччю я запитував себе, що мені насправді потрібно знати, перш ніж говорити. Замість того, щоб приходити з готовими відповідями, я приходив із запитаннями. Спостерігав більше, звертав увагу на деталі, тон голосу, міміку, розбіжності між словами та діями. Це дало мені значну перевагу. Поки всі прагнули говорити, я збирав цінну інформацію.
Для цього є наукове підтвердження: дослідження з питань переговорів, опубліковані Harvard Business Review, показують, що в будь-якій суперечці сторона, яка більше слухає і менше говорить, має на тридцять п'ять відсотків більше шансів отримати бажане. Поки інші надають інформацію, ви зміцнюєтесь даними, сприйняттям оточення та реальним розумінням ситуації. Пам'ятаю один яскравий епізод: мене попросили порадити впливовому політику, який мав прийняти рішення, що торкнеться тисяч людей. Під час зустрічі, поки всі радники говорили одночасно, намагаючись вразити його швидкими рішеннями, я мовчав, тільки слухав. Задав одне-два точних запитання, а потім спокійно висловив свою думку. Знаєте, що сталося? Наприкінці він сказав: знаєте, чому я уважно вас слухав? Тому що, поки інші намагалися показати себе, ви єдиний, хто справді намагався зрозуміти проблему. Хочу, щоб ви зрозуміли головне: мовчання – це не просто відсутність звуку, це присутність контролю. Це як гравець у шахи, який спостерігає за шахівницею, поки супротивник поспішає ходити фігурами, не думаючи, або боєць, який чекає, аналізує і потім завдає точного удару. Мухаммед Алі, один із найвеличніших боксерів історії, мав маловідому техніку тихого тренування, він годинами сидів сам, подумки прокручуючи кожен рух бою, перш ніж вийти на ринг. Він розумів, що перемога здобувається задовго до першого удару, у мовчанні, у ментальній підготовці. Тепер погляньте на своє життя, скільки разів ви діяли імпульсивно і шкодували про це. Скільки разів ви забагато говорили, розкриваючи секрети, плани чи слабкості людям, які не заслуговували знати це. Скільки можливостей ви втратили через брак терпіння, чекаючи слушного моменту. Завдання, яке я вам пропоную, просте, але потужне. Протягом наступних трьох днів перед будь-якою важливою розмовою зупиніться на тридцять секунд і запитайте себе, чи справді мені потрібно говорити зараз, або я можу більше дізнатися, слухаючи. Ця невелика вправа, повторена кілька разів, змінить те, як люди вас сприймають, і, що важливіше, як ви сприймаєте себе. Пам'ятайте, світ гучний, і той, хто володіє мовчанням, володіє грою. Роками я спостерігав жорстокий патерн у житті людей, які зверталися до мене за відповідями. Стикування з труднощами, несподівана критика чи фінансові невдачі спонукали їх до імпульсивної реакції, ніби кожна ситуація – це безпосередня загроза виживанню.
Я впізнавав у них поведінку, яка колись була і моєю, інстинктивний, майже тваринний рефлекс відразу відповідати, не думаючи, ніби мовчання перед образою – це ознака слабкості. Але правда, правда, яку я змушений був вивчити на власному досвіді, полягає в тому, що справжня сила полягає у паузі, у частці секунди між подією та вашою реакцією. Пам'ятаю одну конкретну ситуацію, делікатний момент моєї кар'єри. Під час однієї з моїх перших публічних виступів про успіх та самореалізацію мене перебив чоловік, який кричав, звинувачуючи мене у продажі хибних надій перед сотнями людей. У той момент я відчув, як горить обличчя, руки тремтять, а бажання дати відсіч було майже неконтрольованим. Я міг би відповісти гострими словами, спробувати принизити його перед усіма, але щось у мені, голос, який, здавалося, шепотів посеред хаосу, сказав мені: «Зачекай, просто зачекай». Я глибоко вдихнув, помовчав кілька секунд, достатньо для того, щоб він зрозумів вагу своєї власної поведінки. Публіка почала спостерігати за ним більше, ніж за мною, не з хвалою, а з ніяковістю. Мовчання, мій вибір не реагувати, змусило його втратити контроль, який він вважав за собою. А коли я нарешті заговорив, мої слова були сповнені такої спокійної сили, що знешкодили будь-яку іншу атаку. Саме в той день я усвідомив, що мовчання – це щит проти емоційної посередності, що контроль над власними реакціями відрізняє лідерів від тих, хто просто йде за своїми імпульсами. І тепер, можливо, ви подумаєте, але як це зробити на практиці? Як контролювати гнів, тривогу, страх, коли все всередині мене кричить, щоб зреагувати? Відповідь проста, але нелегка: вам потрібно тренуватися, як МС. Перший крок – це виробити звичку усвідомленої паузи. Щоразу, коли щось вас провокує, зробіть паузу з трьох глибоких вдихів. Здається смішно, я знаю, але ця проста пауза, згідно з дослідженнями Гарвардського університету, може зменшити до сорока відсотків активність ділянок мозку, відповідальних за імпульсивні емоційні реакції. Це означає менше шансів сказати щось таке, про що ви будете шкодувати, або прийняти рішення, яке потім дорого вам обійдеться. Інша техніка, яку я практикував і навчаю, це простір спостерігача. Замість того, щоб занурюватися в емоції, уявіть себе третім елементом, який спостерігає за сценою збоку, як невидимий радник, який стежить за вашою власною реакцією. Ця емоційна дистанція, навіть якщо вона короткочасна, забезпечує ясність, необхідну для того, щоб обирати, як діяти, а не просто реагувати. І знаєте, що цікаво?
Люди навколо вас починають це помічати. Вони починають бачити в вас людину, яка володіє собою, лідера, навіть якщо ви не займаєте формальної керівної посади. Ендрю Карнегі, наприклад, був майстром у цьому. Я був з ним у надзвичайно напружених ситуаціях, коли рішення, що стосуються мільйонів доларів та утримання тисяч сімей, залежали від швидких виборів. Поки інші втрачали контроль, підвищували голос, збуджувалися, Карнегі залишався спокійним. Він слухав, аналізував, а потім, тихим і твердим голосом, говорив саме те, що потрібно було зробити. Ця поведінка була не випадковістю, це була емоційна дисципліна. Якщо вас турбує те, що інші подумають, якщо ви не зреагуєте відразу, знайте, що більшість людей, ті, хто справді має значення, будуть поважати вас ще більше, коли зрозуміють, що ви не дієте імпульсивно. До речі, нещодавні дослідження в галузі поведінкової психології показують, що люди з високим рівнем самоконтролю в середньому мають більшу фінансову стабільність, більш довготривалі стосунки та більш високий рівень емоційного благополуччя. Це не випадковість. Здатність робити паузу, роздумувати, обирати найкращу відповідь – це відмінна риса тих, хто досягає справжнього та стійкого успіху. Тому я кидаю вам виклик протягом наступних сорока восьми годин, коли хтось вас спровокує або якась ситуація виб'є вас з колії, практикуйте мовчання. Дихайте. Спостерігайте. Дозвольте іншим загубитися у власному галасі, поки ви залишаєтесь під контролем. Пам'ятайте, ваша справжня сила не в гучності вашого голосу, а у вашій здатності обирати найкращу відповідь у найкращий момент. Якщо є щось, чому я навчився за ці роки, то це те, що світ сповнений людей, які говорять про те, що вони зроблять, які з ентузіазмом розповідають про плани, описують кожен крок, який вони планують зробити, але в результаті саме ці люди залишаються на місці, рік за роком. Я спостерігав це так багато разів, що це стало передбачуваним. Щоразу, коли хтось більше говорив, ніж діяв, я вже знав його долю, розчарування, каяття та вибачення. Мені самому довелося зламати цей шаблон у собі. Був період, коли, під впливом соціальних кіл, де всі, здавалося, більше турбувалися про те, щоб справити враження, ніж про те, щоб щось зробити, я потрапив у пастку порожніх розмов. Кілька тижнів я розповідав іншим про проекти, які я ось-ось почну. Але знаєте, що змінилося? Нічого. Абсолютно нічого.
Я зрозумів, що щоразу, коли я розповідав про свої плани, мій мозок вже отримував хибне відчуття досягнення, ніби простого акту розмови про те, що я зроблю, достатньо, щоб відчути, що щось робиться. Вивчаючи психологію глибше, я відкрив науковий термін для цього – ефект передчасного розголошення. Недавні дослідження Нью-Йоркського університету показали, що коли ви розповідаєте про свої цілі іншим людям, ваш мозок виділяє допамін, нейромедіатор, який викликає задоволення. Проблема в тому, що це відчуття винагороди виникає ще до того, як ви зробите перший реальний крок. Результат: ви втрачаєте гостроту бажання діяти і тонете в інертності. І, можливо, ви впізнаєте себе в цьому. Скільки разів ви давали публічні обіцянки? Скільки разів ви оголошували в соціальних мережах, що тепер точно почну? Скільки разів ви розповідали друзям і родині, що зміните життя, що відкриєте бізнес, що почнете вчитися, але на практиці місяці минали, а ви залишалися на тому ж місці? Я бачив, як життя багатьох людей руйнувалося цим шаблоном. Чарльз Понці – класичний приклад. Він забагато говорив, забагато обіцяв, пропонував неможливі прибутки, а за всіма цими розмовами не було ні структури, ні реальної роботи. Наслідок: падіння настільки ж швидке, як і зліт, залишивши після себе шлейф руйнування. На противагу цьому, такі люди, як Томас Едісон, навчили мене абсолютній силі мовчання в поєднанні з дією. Едісон тижнями, іноді місяцями, працював над своїми проектами, нікому не розповідаючи, що він робить. Він говорив тільки тоді, коли мав щось конкретне, щоб показати. Його лабораторія була його світом, і там, далеко від очей і вух інших, він будував історію, яку одного дня дізнається весь світ. Я хочу дати вам практичну стратегію, яку я прийняв після того, як зрозумів, як звичка забагато говорити саботувала мене. Щоразу, коли я ставив собі мету, я укладав таємний договір із самим собою, говорити про цю мету з кимось тільки після того, як я зробив щонайменше три конкретні кроки до неї. Це може здатися простим, але я гарантую вам, це перетворює. Ви розумієте, що коли у вас немає клапана безпеки у вигляді слів, єдиний вихід, який у вас залишається, це дія. А з кожним невеликим успіхом ваша впевненість у собі зростає, не від оплесків, не від лайків, а від реальних результатів. Інша техніка, яка дуже добре працює, це замінити питання, що я зроблю, на що я зробив сьогодні, що наблизило мене до того, чого я хочу. Ця проста зміна фокусу змушує вас перестати заблукатися в ілюзії вічного планування та почати жити виконанням.
А якщо ви боїтеся помилитися і тому так багато говорите і мало робите, я маю вам сказати, помилка, яка найбільше обійдеться вам у житті, це не помилка спроби і невдачі, а помилка ніколи не спробувати. Інертність – це безмовна вбивця мрій. Я пам'ятаю, як сьогодні, самотній вечір у своїй маленькій кімнаті, ще молодим, ще до написання своєї першої книги, коли я дивився на чистий аркуш паперу. У мене був вибір – продовжувати планувати ідеальну книгу або просто почати писати перше речення. У той день я обрав діяти. І саме цей вибір, повторений роками, привів мене сюди. Тому я хочу запропонувати вам особистий виклик, який, можливо, змінить хід вашого життя протягом наступних семи днів для кожної ідеї, яка спаде вам на думку, перш ніж розповідати про неї комусь, зробіть щонайменше один реальний крок. Телефонний дзвінок. Дослідження. Ескіз. Запит кошторису. Будь-яка дія, яка перетворить ідею на реальність. Через сім днів озирніться назад і усвідомте, як мовчання та дія разом здатні створити силу, яку не здатне створити жодне слово у світі. Бо в кінці кінців, поки інші продовжують говорити, ви будете просуватися вперед. І будуть саме ваші результати, і тільки вони розповідатимуть вашу історію. Мені знадобилося багато років і багато самотніх моментів, щоб зрозуміти одну з найважливіших істин про успіх: найцінніші можливості не з'являються серед галасу, вони виникають у мовчанні, коли розум нарешті здатний почути те, що життя намагається показати. Був час, коли я був оточений зобов'язаннями, поїздками, зустрічами та людьми, які постійно говорили. Я відчував себе продуктивним, здавалося, що я просуваюся вперед, але глибоко всередині мій розум був повністю перевантажений. Це було як намагатися почути тиху музику серед кричущого натовпу. Тоді я прийняв рішення, яке змінило хід моєї роботи. Я виділив цілий період, дні повного усамітнення. Без зустрічей, без листів, без зобов'язань. Тільки я, мої думки та мовчання. Саме в цій перерві народилися деякі з найважливіших ідей для моєї книги. Деякі з фраз, які сьогодні повторюються у всьому світі, народилися в ці моменти, коли не було галасу, тільки роздуми. І це не тільки особистий досвід. Наука підтверджує це. Дослідження, проведені Стенфордським університетом, показали, що стан розуму, дифузної свідомості, той розслаблений і тихий стан, збільшує до шістдесяти відсотків здатність вирішувати складні проблеми та мати творчі ідеї. Це відбувається тому, що мозок, подалі від відволікань, починає створювати зв'язки між інформацією, яка раніше була не пов'язана.
І, можливо, зараз ви запитаєте, але як я можу знайти таку тишу, якщо я живу в напруженому графіку, повному людей, соціальних мереж, роботи, дітей, зобов'язань? Я розумію. Більшість людей відчувають цю ж труднощі. Але відповідь полягає не в тому, щоб мати цілий вільний день, а в тому, щоб створювати невеликі щоденні схованки. Наприклад, я виробив звичку робити короткі прогулянки, нічого не беручи з собою, що могло б відволікати. Без записів, без музики, без розмов з кимось. Я просто йшов і дозволяв своїй думці блукати. Саме під час однієї з таких прогулянок, спостерігаючи за деревами, що коливаються на вітрі, я отримав натхнення щодо одного з принципів, які найбільше допомогли тисячам людей по всьому світу, концепцію того, що зосереджений задум, народжений у мовчанні, є основою будь-якого великого досягнення. Альберт Ейнштейн робив те саме. Він годинами, здавалося б, нічого не робив, але його розум працював за лаштунками, поєднуючи поняття, бачачи рішення, які ніхто інший не бачив. Роками пізніше, коли я читав про його звички, я отримав підтвердження: мовчання було тим ґрунтом, на якому народжувалися великі відкриття. Тепер подумайте про своє життя. Скільки разів ви приймали поспішні рішення тільки тому, що були оточені шумом? Скільки можливостей пройшло непоміченими просто тому, що ви були занадто зайняті, реагуючи на все одночасно? Я запрошую вас провести простий експеримент, який може вас здивувати. Виділіть лише п'ятнадцять хвилин на день, щоб посидіти в спокійному місці, подалі від телефону, подалі від людей, лише з собою та одним запитанням у голові, що життя намагається показати мені, чого я ще не помітив. Спочатку ви, можливо, будете відчувати себе некомфортно. Ваш розум буде кричати, тягнути вас назад до телефону, до списку справ, до будь-якого відволікання. Але якщо ви будете чинити опір, якщо ви залишитеся там, навіть якщо на кілька хвилин, ви почнете розуміти те, що зрозумів я, відповіді, які ви шукаєте, вже всередині вас, просто вони були засипані таким великим шумом. А якщо ви хочете приклад людини, яка вміла слухати мовчання, я згадаю Джона Ф. Кеннеді. Під час свого президентства, на піку напруженості Карибської кризи, коли світ був на межі ядерної війни, він зробив прямо протилежне тому, чого хотіли багато радників. Замість того, щоб відразу реагувати, він усамітнився, замислився, подумав, і тільки тоді прийняв рішення, яке запобігло світовій катастрофі. Мовчання в той момент врятувало світ. А ви? Скільки ситуацій у вашому житті могли б мати інший кінець, якби ви вміли чекати, мовчати та слухати те, Що момент намагався вам навчити? Пам'ятайте, саме в проміжку між однією думкою та іншою найчастіше з'являються найнезвичайніші можливості. Проблема в тому, що більшість людей ніколи не створюють цей простір. Вони завжди зайняті, завжди говорять, завжди реагують. Але ви можете вибрати по-іншому. Ви можете вибрати створити тишу, щоб нарешті почути те, що життя намагається вам сказати. У тиші, що не від беззасилля, а від цілеспрямованої зосередженості, народжується справжня сила. Це не мовчання переляканого, а глибоке усвідомлення власного шляху, шляху, який бачать далеко не всі. Кожен крок, зроблений у цій спокійній впевненості, це цеглина у фундаменті вашої майбутньої перемоги, тверда основа для будови власного, неповторного замку успіху. З кожним таким кроком ви формуєте свою внутрішню міць, відточуєте інтуїцію, наповнюючись силою, яка виходить з глибин вашого серця. Це внутрішній простір, святилище самопізнання, де цвіте справжня трансформація, де зовнішній шум стихає, поступаючись місцем голосу вашої власної мудрості. Ви стаєте архітектором власного життя, вибудовуючи кожен деталь з майстерністю ювеліра, керуючись внутрішнім компасом, що вказує прямий шлях до вашої мети. Спокій стає вашим щитом від розсіювання, фільтром, що пропускає лише те, що живить ваш ріст і зміцнює стійкість. Ця тиха дорога, далеко від галасливої мішури, це шлях міцного, органічного зростання, що будує непохитний фундамент для тривалого успіху. Це подорож до себе, до відкриття прихованих талантів, до розкриття вашої творчої сили, до усвідомлення могутньої енергії, що живе у вашій душі. Кожен успіх, кожне рішення, прийняте в тиші, стає маяком, що освітлює шлях крізь темряву сумнівів до сяйва перемоги. Здатність вибирати стратегічну тишу посеред гамору світу – це дар, властивий лідерам, які здатні досягати глибинної, справжньої самореалізації, піднімаючись над поверхневим. Тож культивуйте цю плідну тишу. Здатність чути голос своєї інтуїції, приймати рішення з ясністю та цілеспрямованістю. Це ключ до створення міцного фундаменту для повного, цікавого життя, що перевершить звичайне і досягне вершин вашого унікального успіху. Наступний крок, наступний етап цієї надзвичайної подорожі вже чекає на вас. Відео, яке ви ось почнете дивитися, це сходинка до нового рівня самовладання, якісний стрибок на шляху до здійснення найсміливіших мрій. Не вагайтесь, рухайтесь впевнено, знаючи, що кожен ваш крок, зроблений у тиші та з наміром, наближає вас до повної самореалізації. Шлях довгий, але винагорода варта зусиль, а кожен тихий успіх зміцнюватиме вашу рішучість. Пам'ятайте про силу тиші, про могутність спокійної дії та сили наміру.
Будуйте свій внутрішній світ, цеглинка за цеглинкою, з міццю та впевненістю того, хто знає, куди йде і навіщо. Ви готові до виклику. Ви готові стати найкращою версією себе. Ви готові досягти величі, що живе у вас. Я знаю, що так. Тож вперед. Ростіть. Наступне відео – це портал до нового рівня розуміння, нового рівня самопізнання, нового рівня успіху. Сподіваюсь зустрітися з вами там. Дякую, що були тут, що присвятили свій час цій подорожі зростання та самопізнання. Нехай цей процес стане каталізатором для розкриття вашої найяскравішої та найпотужнішої сутності. Нехай це відео стане початком нового успішного розділу вашого життя, розділу, написаного незмивною чорнилом вашої рішучості та здатності заглушити зовнішній шум і почути голос своєї інтуїції. Подорож триває. Самовладання – це безперервне відкриття, танець між дією та роздумами, процес постійного самовдосконалення. Пам'ятайте, тиша – це не відсутність дії, а родючий ґрунт, з якого проростає справжня дія. З кожним тихим кроком, кожним зваженим рішенням ви будуєте майбутнє, більш автентичне, більш відповідне вашим справжнім цінностям та прагненням. Вірте в перетворювальну силу тиші. Довіряйте своїй здатності рости та розвиватися. І пам'ятайте, я буду тут, у кожному відео, щоб вести вас у цій неймовірній подорожі до майбутнього, сповненого успіху та безпрецедентної особистої реалізації. До наступної зустрічі! Дякую ще раз.